Четвер, шістнадцяте січня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Під час останнього обміну додому з ворожого полону повернувся буковинець Дмитро Чучка. Військового не пустили до ресторану у Чернівцях. У чому причина та що кажуть власники. У студію Сі чотири завітала співачка та авторка пісень Фіїнка. Сили оборони України відновили положення біля Успенівки. Ворог окупував Нескучне, а також просунувся у Времівці, Торецьку, Котлиному, біля Удачного, Янтарного, Нововасилівки, Сухих Ялів. Буковина знову віддала шану полеглому герою, який віддав життя, боронячи Україну від російських загарбників. шістнадцятого січня у селі Глибочок в останню путь провели головного сержанта Ярослава Адамовича. Вічна пам'ять та слава герою. Під час останнього обміну додому з ворожого полону повернувся буковинець Дмитро Чучка. Військовослужбовець боронив Україну на Запорізькому напрямку. Він отримав важке поранення і потрапив у полон. Нині на нього чекає реабілітація та зустріч з рідними та близькими. Нагадаємо, п'ятнадцятого січня з російського полону додому повернули двадцять п'ять українців. Серед них захисники, які боронили різні напрямки на фронті, місто Маріуполь, зокрема Азовсталь, і один цивільний, якого росіяни захопили на Київщині. Чернівчанку підозрюють у колабораційній діяльності. Мова йде про дівчину, яка голосно лаялася та співала російські пісні на вулиці Ольги Кобилянської. Крім того, вона висловлювалася на підтримку країни-агресора і казала все одно на ес бе у. Правоохоронці перевіряли цей інцидент та встановлювали особу дівчини. п'ятнадцятого січня в одному з телеграм-каналів з'явилося відео з вибаченнями, а також фото дівчини поруч з працівником кіберпідрозділу ес бе у. На відео жінка заперечує, що підтримує Росію і просить вибачення у людей, які зараз на війні і захищають нашу країну. Каже, що перебувала у неадекватному стані. Порушниці повідомили про підозру за частиною один статті сто одинадцять Кримінального кодексу. Її можуть позбавити права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років.
Перебувала на вулиці Кобилянській в неадекватному стані, де я сказала, що я за Росію і слухала російську музику. Я так не вважаю і прошу вибачення у тих людей, які зараз на війні.
і е, захищають нашу країну.
Військового не пустили до ресторану у Чернівцях. вісімнадцятого грудня чернівчанин Олег Ревега у соцмережах розповів про інцидент, який із ним трапився вже не вперше. Мої колеги вирішили дізнатись детальніше про конфлікт, поспілкувалися з військовим та намагалися зв'язатись із керівництвом закладу. Детальніше далі.
Інцидент трапився у закладі «Реберня». За словами військового Олега Ревеги, його родина зібралася пом'янути одного з родичів.
У мене помер мій дядя. До мене з'їхалися, відповідно, всі родичі. Якраз цей день, коли я заїхав в реберню, їх відправляв вже назад після похорону, і заїхали ми в цю реберню. Швидко перекусити, бо часу обмаль було. Ну і я ж з фронту відпросився, виходить, на своєму автомобілі, яким я пересуваюся. Ну і я заїхав туди, мене, в мене вже була така ситуація літом, де охоронець заборонив запускати військовий автомобіль. Ну, тоді якось з охоронцем я домовився, запустив, і я зразу виїхав. Тут категорично сказали ні.
Олег зазначив, що ніхто не спробував з ним зв'язатися чи врегулювати конфлікт.
Чому саме такий акцент на військовій техніці? І вони ще кажуть, якраз в той день вони якийсь проводили захід на підтримку З С У, збирали кошти. Я кажу, як, ви тут збираєте кошти, а тут не запускаєте військових, де логіка? І адміністратор ще така з ухмилкою, ну да, це в нас табу, не запускаємо військових. Ну, це, ця ситуація, вона, ну, дійсно сильно обурює військових. Ну, чому ми кладемо життя, здоров'я, все своє на фронті, а тут цього не цінують?
Ми намагалися зв'язатися з власником ресторану Максимом Романюком, але не отримали жодної відповіді ні під час телефонної розмови, ні через соціальні мережі. Зателефонували ми також в адміністрацію закладу. Таку відповідь отримали. Хотіли поспілкуватися щодо ситуації з військовослужбовцем, яка була недавно. Це журналісти. Буквально одне питання, якщо, якщо можливо.
Секундочку.
Да.
На даний час адміністрація трошки зайнята, і трошки пізніше вас наберемо.
Я зрозумів. А є можливість, до прикладу, наживо зустрітися з адміністратором, поговорити?
Це треба знову уточняти.
Можете запитати?
Ну, коли він звільниться, він вам перезвонить і буде уточняти це з вами.
Після двох невдалих спроб була і третя. Ми вирішили відвідати заклад, щоб зустріти керівництво і обговорити ситуацію. Однак і цього разу невдача.
Я прокоментувати ситуацію не можу, а управляючої власників зараз немає на робочому місці, тому ну, я, я не можу прокоментувати цю ситуацію.
Угу. Тобто вам не дали дозвіл щось коментувати? Інцидент обурив соцмережу. Під описом військового можна побачити чимало коментарів. Люди вважають, що описана ситуація є неприпустимою і закликають до суспільного розголосу. Але оскільки ми отримали коментар лише однієї сторони, ми завжди відкриті до розмови із власниками реберні, щоб об'єктивно висвітлити ситуацію. Євген Пасалюк, Любомир Казюк, новини C чотири.
Зазнали збитків на сто тисяч євро. На Соборній площі волонтери іспанської організації «Ремар СОС» завершують ремонтні роботи. Там відновлюють два намети, які згоріли через підпал у ніч на друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Що буде у наметах та коли завершать відновлення – у наступному матеріалі.
Іспанець Марчело волонтерить у Чернівцях понад чотири місяці. Пригадую, був здивований, коли приїхав до України і побачив, що війна триває. Адже в Європі про це зараз майже не говорять.
Eh, bastante, bastante bien, la verdad.
Як тільки приїхав, побачив, звісно, що тут інші люди, культура відрізняється.
La impresión, la primera impresión que me llevó es una cultura diferente, es una ideología diferente, aunque estemos cerca, pero
Люди є різні, є вдячні більше чи менше. Ті, хто вдячні, вони вдячні, що є любов зі сторони, що ми допомагаємо і Бог благословляє їх.
las personas eh, agradecidas, yo creo que todos somos agradecidos de recibir eh, amor, de recibir cuidado y un trato especial, y eso es lo que estamos haciendo aquí, un trato decir a las personas necesitadas.
Я був у Києві і Запоріжжі, тож бачив і там, що відбувається. Крім того, наша організація багато допомагала у дві тисячі двадцять другому році в Іспанії. Розміщувала тих, хто приїхав з України. Я розумію, що тут відбувається.
Намети після пожежі на Соборній площі волонтери відновлюють власними силами. Технікою допомогло комунальне підприємство «Міськсвітло». Матеріали «Ремар-СОС» закупив за власні кошти та внески інших благодійних організацій, зокрема релігійних. Збитки оцінили у сто тисяч євро.
Vamos a estar aquí, yo como voluntario no lo,
Скільки я буду тут як волонтер, я не можу сказати. Час, який буде треба тут допомагати, я буду тут. Відновлювати все допомагають інші волонтери з різних церков, організацій, а також місцеві волонтери.
Нагадаємо, за даними Де Ес Ен Ес, попередня причина пожежі на Соборній площі – підпал. Попри інцидент, волонтери не зупиняли свою роботу. Безхатьки або люди, які перебувають у скрутних ситуаціях, можуть поснідати або отримати тут гарячий обід. Щоденно на Соборній площі безкоштовно харчуються близько двохсот людей. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C чотири.
Запальна гуцулка та фаворитка публіки серед учасників нацвідбору Євробачення дві тисячі двадцять п'ять від України. До Чернівців з концертом приїхала співачка та авторка пісень Фіїнка. Днями в додатку «Дія» завершиться голосування за останнього фіналіста національного відбору на Євробачення. За попередніми підсумками голосування Фіїнка впевнено лідирує з композицією «Культура». Акторка з Франківщини завітала і в гості на C чотири.
Недаремно ми слухали таку прекрасну композицію, тому що а, ця виконавиця уже поруч зі мною. Сьогодні в нашій студії людина мистецтво, співачка, акторка, авторка пісень Фіїнка. Ваші оплески.
Го-го! Дай Боже здоров'ячка!
Я Я знаю точно, що наші слухачі зараз аплодують, можливо, ти не чуєш, але вони є.
Як не чую, я чую, я собі йду по Чернівцях і уявляю, що всі аплодують <laughs> уже наперед.
Чим тебе приваблюють Чернівці? Тому що я так бачу, що ти часто буваєш у нас.
Так. <laughs>
<laughs> Чим тобі вони подобаються?
Дивіться, мене взяли люди та й підкупили. <laughs> Як першим концертом, перший концерт, як приїхала, в мене було стільки вражень, просто кожну, пі...
Чим?
кожну пісню, кожне слово люди співали.
Під час етеру співачка розповіла й про те, чому обрала саме такий псевдоним для творчості.
Фіїнка, що Фіїнка мене називали на Косівщині і мій хресний тато. Бо Фіїнка, Фіїнка мене називали на Косівщині і мій хресний тато, бо Фіїнка то означає похресниця. І я коли приїжджала, він казав мені, моя Фіїнка приїхала. І я так звикла, що Фіїнка. А дома, ну, Іра, Ірина, Іруся.
Два роки тому артистка вже намагалася вибороти право представляти Україну на Євробаченні. Тоді Фіїнка виконала композицію «Довбуш» і посіла почесне четверте місце. Цього разу артистка представила максимально іншу за стилістичним забарвленням пісню. У своєму треку Фіїнка розповідає про важливість культури та пропагує це поняття в маси.
Я за два роки <clears throat> маймудріша стала дуже. Ну, знаєте, то завжди все, що перший раз, ти на такому якомусь адреналіні, нерозумінні всього, що навколо робиться, тим більше, то взагалі був такий супер досвід, і то було складно, то було в метро, і, і перші виключення світла. Словом, там, ну, ми пережили все, <laughs> що тільки можна було собі уявити. Тепер, тепер я багато зрозумію, на чому я би зробила акцент, які помилки би виправила і так далі. Ну, як будь-який свідомий артист, маю досвід. Приїхала до вас, Чернівці, дорогенькі, золотенькі, на концерт сьогодні о дев'ятнадцятій годині із новою програмою. З новою. І, до речі, на цьому концерті прем'єра пісні вперше, та, що на Євробачення, буде в Чернівцях.
Якщо ви бачите співачку-представницю від України на цьогорічному Євробаченні, підтримати Фіїнку можна у Дії, її номер десять. Голосування триватиме до десятої ранку сімнадцятого січня. Олена Крячко, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.